Правильно питаясь, можно излечиться от некоторых болезней, а неправильно питаясь, можно приобрести некоторые болезни.
До цієї істини ми вже давно звикли, але чи багато з нас її дотримується? Певно, що ні. Дарма, адже саме від здорового і правильного харчування залежить здоров'я не тільки окремої людини, але й нації. Саме про це і піклуються науковці і співробітники Харківського державного університету харчування та торгівлі. Це єдиний у північно-східному регіоні виш із подібною направленістю.
Э, на сегодняшний день в портфеле нашем университета находится, ну, более двухсот патентов и изобретений на новые виды продукции.
Сьогодні це великий навчальний і науковий заклад, який значну увагу приділяє саме науковій діяльності, одним із найголовніших напрямів якої є створення нових продуктів харчування. Це так звані функціонально спрямовані продукти, які містять біологічно активні речовини, допомагають виводити радіонукліїди з організму людини та здатні втамувати всі потреби організму, починаючи від білків та вуглеводів і закінчуючи вітамінами та мінеральними речовинами. Науковці впевнені, що саме за такими продуктами майбутнє харчової галузі. За роботу над цією темою колектив університету отримав визнання на державному рівні – державну премію в галузі науки і техніки.
Наша работа, это не цикл работы, а вот работа, которая называется «Создание и внедрение прогрессивных технологий и высокоэффективного оборудования для получения функциональных оздоровительных продуктов».
Над цією темою працювало близько двадцяти років багато вчених кількох поколінь. Очолив творчий колектив ректор університету професор Олександр Черевко. До роботи увійшли розробки таких визнаних академічних інститутів, як Фізико-технічний інститут низьких температур, Інститут проблем кріобіології та кріомедицини, Національний університет харчових технологій.
Мы разработали новые высокие технологии э, переработки растительного сырья в различные добавки. Нам удалось э, получить э, порошки и пасты с размером частиц в десятки раз меньше, чем традиционные, чем приняты в международной практике. И параллельно создано оборудование, эффективное оборудование, которое позволяет получить вот эти продукты с принципиально новыми характеристиками.
По-перше, вони містять набагато більше вітамінів та біологічно активних речовин, ніж у традиційно перероблених продуктах. Достатньо чайної ложки такого порошку з яблука, смородини або лимона, щоб покрити добову потребу організму в вітамінах. По-друге, краще засвоюються організмом людини, а по-третє, дають реальний економічний ефект. Для України близько шести мільярдів гривень на рік. Непоганий спосіб підтримати хоча б харчову галузь держави в цілому. За результатами досліджень створено вісім монографій, шістсот статей, захищено шість докторських і двадцять дві кандидатських дисертації. Ці унікальні технології впроваджені та перевірені на підприємствах України, Росії і Латвії. Але найголовніше, вони схвалені на державному рівні.
Это говорит о том, что мы идем по правильному пути. Первое. Второе. Наши партнеры, с которыми мы работаем, и там, где мы внедряем, они видят, что они тоже идут по правильному пути, что э, выбрали нас партнеры и внедряют эту продукцию. И эта продукция, эта продукция имеет хорошее будущее и перспективы хорошие.